А що в казані? Ось така у нас цікава тема уроку. Як гадаєте, що варили козаки в казані? Чи дійшли до нас їхні рецепти? Обговоріть, завдяки чому, які страви традиційної української кухні вам до смаку. Я вам до уроку, звичайно, підібрала вже цікаві матеріали, ви їх подивитесь. Прочитай рецепт із книжки «Ням. Готують діти», яку створили Маша Сердюк, Юлія Нієдра і Тамарі Кінович. Є такий рецепт, вам пропонується яскравий овочевий суп. Подивіться, одразу у нас є час приготування 50 хвилин в цілому. І є у нас інгредієнти: куряче філе 1 шматок, гарбуз 200 грамів, середня морквина 1 штука, брюссельська капуста 200 грамів, картоплини 2 штуки, цибулина 1 штука, лавровий лист 1 штука, сіль за смаком. І тепер у нас алгоритм, порядок приготування. Перший крок. Куряче філе миємо та нарізаємо шматочками. Складаємо в каструлю, додаємо дрібку солі, заливаємо водою і ставимо на вогонь. Коли почне кипіти, зменшуємо вогонь і варимо 10 хвилин. Потім другий крок. Моркву, цибулю, картоплю, гарбуз миємо, чистимо, нарізаємо. Кладемо овочі в каструлю і варимо разом із курятиною ще хвилин 10. Третій крок. Додаємо брюссельську капусту і лавровий лист. Варимо ще 5 хвилин. Четвертий крок. Подаємо суп гарячим. За бажання його можна притрусити кропом або петрушкою. Ось такий рецепт. Ви знаєте, зараз в нашій мережі інтернет можна охочих рецептів дуже-дуже багато знайти. Такі рецепти, які для вас доступні. Пам'ятаєте, в тому році ми з вами обговорювали, і деякі з вас навіть розповідали, які зазвичай страви вдома вже вони вміють готувати. Які особливості запису рецептів? Давай подивимось. По-перше, назва повинна бути так. Дуже бажано час приготування теж повинен зазначити. Для людини, яка ніколи не готувала цю страву, звичайно, корисно розуміти, скільки часу в середньому займе це приготування. Далі окремо перелік продуктів і їх кількість штук, вага і так далі.
І далі обов'язково в послідовності описуємо основні дії, основні операції кулінарні, які відбуваються із продуктами. Ось такі особливості, таким повинен бути гарний рецепт. Той, в якому легко розібратися, і по таким чином по складеному рецепту легше буде з першого разу вгадати і приготувати смачну страву. Випиши з рецепта яскравий овочевий суп два речення з однорідними членами. Підкресли їх. Давайте подивимось, які у нас тут є. Куряче філе миємо та нарізаємо. О, оце що робимо? Миємо та нарізаємо. І так, переписуємо це речення, так? Ось воно починається. Та тут майже <laughs> кожне речення з однорідними членами, тому що однотип по діях взагалі дуже однотипно, так? Тому що робимо, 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 часто декілька дій в одному реченні. Складаємо, даємо, заливаємо, ставимо, дивіться теж. Можна складаємо, додаємо, заливаємо, ставимо. Коли почне кипити, зменшуємо вогонь, от зменшуємо, варимо. Так, ну таке. Моркву, цибулю, картоплю, гарбуз миємо, чистимо, нарізаємо. Дивіться, яке унікальне речення. Моркву, цибулю, картоплю, гарбуз. Як ми можемо одним словом це замінити? Можемо написати овочі. Миємо, чистимо, нарізаємо. Ось таке унікальне речення. Кладемо, варимо, так? Додаємо, що додаємо? Капусту і лист. Брюссельська капуста, лавровий лист. У вас подивіться, як багато у нас речень з однорідними членами. А тут за бажанням його можна притрусити ким-чим кропом або ким-чим петрушкою. Навіть ось це речення теж можна виписати. Це у нас була вправа 4, так? Це була вправа 4. І у вас ще вправа 5.
Запиши рецепт своєї улюбленої страви, використавши речення з однорідними членами. Як поєднати неоднорідні члени у твоїх реченнях? Чим? Сполучниками. Правильно, можна розділити комами, але якщо два, можна навіть комами іноді розділити. Коли три, там перший, другий кома, другий, третій вже сполучником. Так? Але сполучники – це універсальний засіб для того, щоб правильно, літературно і коректно перелічувати однорідні члени речення.